Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Телець на січень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, напишіть, хто дивився мої попередні прогнози, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Телець у січні цього року? Хай скажуть руни правду. Феху. Отав перевернутий. Наутіс. Альгіс перевернутий. Соло. Беркана. О, ясно. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Телець у січні місяці цього року. Ейвас. Єра. Геба. Ага, так, ну добре. Так, що ми маємо? Не блікує? Та ні. Отож, феху перевернутий. Ой, перевернута, кажу. Феху, отав перевернутий, наутіс перевернутий. Далі Альгіс перевернутий, Соло і Беркана. І фінал. Ейвас, Єра і Геба. Отже, феху. Ну, відразу. Феху відразу фінанси. Якийсь прибуток вас чекає, якийсь заробіток, можливо, премія. Ну, одним словом, те, що пов'язане з матеріальним, ось у вас якийсь прибуток. Явно проглядається відразу. Ну, добре. <coughs> Перепрошую. Але тут інший контекст іде. Тут же ж феху це не лише про матеріальне, це й не про матеріальне також. Мова про стосунки в будь-яких їх проявах. Так от феху це якраз початок чогось нового. Чи оновлення якесь в існуючих стосунках, чи початок взагалі чогось нового. Знов таки, стосунки не лише любовні, це стосунки взагалі в широкому, так би мовити, спектрі слова. Далі, ось отав перевернутий. Ну, якісь конфлікти з родичами відразу. Щось саме таке. А тут і другий йде момент. Феху, отав перевернутий, а це як... Тобто, ну, отав це також руна власності, але поряд феху. Таке враження, ніби ви щось продаєте. Ось у вас прибуток, але в той же час втрата власності йде. Ну, продаж фактично, да? Якщо так. От. Ну і з родичами проблеми, да. Ну, знов таки, людей дивиться багато, у когось програється саме власністю, а у когось саме негараздами з родичами, да? Далі, ось Наутіс перевернутий. Ну, якісь обмеження, якісь труднощі випробування, щось таке, теж пов'язане з родичами, зокрема.
Ну, обережно, обережно спілкуйтесь з родичами. О, тому що тут, да, проблеми можуть такі, суттєві бути. Саме конфлікт такий, значний. Далі. Або, до речі, як родичі, ніби як, ну, якісь палки в колеса можуть тикати в такому плані. Ось, ну, одним словом, обережно з родичем. Далі, ось Аліс перевернутий. Щось то дійсно, не зовсім себе комфортно будете почувати, не зовсім, якби, в добрі і в затишку. Попри те, що ось у вас гроші є, ресурс є, да? Але щось все рівно, незахищеність якогось іншого толку. Ну, тут багато, тут зовнішні, тут про зовнішні, якби, зовнішні чинники, не стільки внутрішні, так? Тобто, ну, може дійсно роботу ПВО десь почуєте, або що теж, якби, почуття захищеності не додає. Ну як, робота ПВО, звичайно, то добре, коли наше ПВО працює, да, але краще все-таки не чути зайвих бабахів, да, про те мова. Далі, ось соло. Будуть у вас і радісні моменти. Ну, до речі, якщо так показали, якесь здійснення мрій можливе. Ну, тут не в даному випадку не стільки велика, масштабна мрія, але тим не менш. Ну і взагалі, як приємні моменти, приємні емоції, так? Тобто, ну, насичений, попри ось те, що певна незахищеність у вас, дискомфорт, але тим не менше радісні емоції будуть. Да, обов'язково. Ну і тут, до речі, ото перевернутий солом. Конфлікти з родичами, якщо, відповідно, це буде конфлікти з родичами, завершиться позитивно. А ось феху, ото перевернутий соло, продаж там якогось майна теж завершиться позитивно. Тобто загалом ви залишитесь задоволені результатом. Ну, у когось так, один момент програється, у когось другий. А може в когось і обидва. Чому ні? Таке теж можливо. Далі, ось Беркана. Настрій у вас загалом буде хороший. Ну, ось соло Беркана, знаєте, такий позитивний, сонячний настрій. Да? Будете світитись від радості, як то кажуть. Тобто настрій оптимістичний, думки позитивні. Ну і загалом Беркана, здоров'я теж буде хороше. Да? Тобто по здоров'ю теж ви будете триматись, і настрій у вас загалом буде позитивний. Ось якийсь Наутіс перевернутий Беркана. Ну, якісь обмеження є, тобто, які обмеження? Ну, може бути по здоров'ю щось таке незначне. Тут поряд соло, Беркана, тобто, ну, якась, не знаю, застуда, ну, щось таке мінімальне. Загалом здоров'я гарне, настрій позитивний. Тобто ось, незважаючи на певні труднощі, а ви не втрачаєте оптимізму, ви робите своє. А нам своє робить, як то кажуть. Да? То оце от воно. Оце воно. Ну, до речі, Беркана не лише про здоров'я і настрій, це і розвиток взагалі, як такий. Тобто розвиток ситуації, розвиток вас як особистості. Да? О.
Такий ось тут посил іде. Далі і фінал. Ейвас, Єра і Гебо. Ну, отже, Ейвас, ось знов таки певні труднощі проглядаються. Але це, ну знаєте, не стільки труднощі, стільки якісь перешкоди на шляху. Ось, ви їх долаєте і виходите на якийсь новий рівень. Власне, коли людина росте. А от коли долає труднощі, ну ось якісь перешкоди є, а вони завжди є, то ви ось їх долаєте. Ось Єра. Щось таке тривале у вас закінчиться. Єра – це про певне завершення циклу в даному випадку. Знаєте, якась тривала робота, якісь труднощі таке, що щось тянулось давно, може щось ви не могли себе змусити зробити, да? Може не хотіли, може якоїсь можливості не було. А тут ось взяли і зробили нарешті. І ось Єра – це от якраз завершення якогось проекту, да? Початок чогось нового. Єра – це, зокрема, урожай. Тобто ось ви зробили щось, да? Довго робили, ось нарешті доробили, ось воно вам якесь задоволення принесло. Ну, до речі, під совло випало, тобто тут точно про задоволення, моральне задоволення, да? В тому плані, що от я молодець, я це зробив, да? Нарешті. Ось, ну, а крім того, Гебо. По фіналу руна партнерства випала. Тобто партнерство в будь-якому його прояві. Да? Це може бути і любовні стосунки, це можуть бути і робочі якісь моменти, друзі, родичі, знайомі, ну, одним словом, в широкому спектрі слова. Да? Далі, Гебо також це про дар вищих сил. Тобто якісь події важливі, які вам пошлють, якісь події, якась інформація, які вам пошлють вищі сили, от саме те, що вам позитивно вплине на ваше подальше життя, на якийсь, можливо, зроблений вами вибір і так далі. Да? Ну, а якщо взяти найбільш приземлений варіант, то це просто приємний маленький подарунок. Може, кавою там десь пригостять, може, ще якимсь смаколиком, ну, от в такому плані. Ну, може, щось і більше бути, звичайно, але на там несподівано подарунок у вигляді вілли на Мальдівах, звичайно, розраховувати не варто. Да, це скромніший масштаб набагато. Далі, ну, окрім того, Єра і Гебо. Оновлення, ну, якісь, знаєте, як завершення циклу, початок чогось нового в стосунках. Якщо так, то може варіанта 2. Знов таки, стосунки будь-якого роду. І тут варіанта 2 йде. Або Єра як ну, знаєте, перехід з одного етапу, так би мовити, в інший, да, з, там, не знаю, конфетно-цукерково-букетного періоду, да, в вже більш серйозні стабільні стосунки. Або навпаки, завершення певних стосунків. Ну, знов таки, ну, хочеться про позитивне думати. Все-таки Гебо тут іде як фінальна руна. Не, якби навпаки було, то тоді дійсно, то було б більше про завершення чогось. А якщо так, то це більше про оновлення. От.
Ну, тому таке. Оновлення в певних стосунках, да, початок чогось нового якогось етапу. От. Отаке от. Добре, ну і давайте підсумуємо загалом, що ми маємо. Ну, отже, фех у вас, якийсь дохід прогнозується, передбачається, якась фінансова стабільність, да? Якийсь заробіток. Далі, ну ось оце може бути продаж чогось, якщо продаж вдалий, тому що знизу соло залишитесь задоволені. Да, обережніше з родичами, тому що це не лише про майно, а це й про родичів. І ось з родичами можуть бути неприємності, ну, відповідно, обережно. Далі. Ну, настрій буде у вас бойовий, оптимістичний, і здоров'я теж загалом, зі здоров'ям все гаразд. Да? Якщо якісь негаразди, незначні. От. Ну, це більше тут іде про саме позитивний настрій, оптимістичний, так би мовити, що незважаючи на труднощі, ви все рівно робите своє. Далі, ну ось якісь перешкоди, долаєте їх, тут навпаки, ніби якийсь завершується цикл певних перешкод, да, і у вас якийсь новий етап починається. Ну і ось стосунки, да, по фіналу, по приємний подарунок і так далі. Ну, тобто, такий загалом. Загалом, в принципі, позитивний прогноз, є певні нюанси, ну не без них. Початок року, ясне діло, трошки може бути тяжкий. Ну нічого, ви справитесь. Загалом у вас тут гарно. Всі можливості, всі ресурси для того є. Добре, отакий прогноз вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!